Запитання з соцмереж. Назвіть, будь ласка, головні помилки діючого міського голови Львова, яких би ви ніколи не припустилися. Запитання до обидвох кандидатів.
Важке запитання. Але хвилина на відповідь, прошу.
Да. Ви знаєте, я вважаю, що дії і ефективність міського голови мають оцінювати львів'яни, мають оцінювати на виборах, і це буде абсолютно коректно. Я би хотів казати про ті можливості, які я бачу, про ті можливості, які я можу за підтримки, безумовно, фракції Радикальної партії в парламенті розкрити для Львова, бо я абсолютно згоден з шановними експертами, які на цьому наголошували, що треба чітко усвідомлювати собі, що може міський голова і що не може. І міський голова, який не має фракції в парламенті, яка його підтримує, ну, ви знаєте, це зовсім інші можливості. Це на два порядки менше можливості, ніж в іншому випадку. Тому я можу говорити за себе, можу говорити про те, що ми вже зробили в інтересах Львова. Я казав це і по дорогах, і по енергомодернізації, по збереженню наукових пенсій працюючих пенсіонерів, по зняттю податків для дитячих садочків. Це все безпосередньо стосується Львова та Львівщини. Тому, а оцінку, я думаю, що мають давати львів'яни. Це буде коректно. Дякую.